Всім привіт, з вами Юра. І стався один ужас. Мікрофон став ліхтариком. Сьогодні ми будемо їхати зараз ми будемо їхати в метро, а потім на дачу на шашлик. Підписчики, ми вже в метро. Мене стільки не поміщається.
А нам треба шість пачок.
Ой.
П'ята.
П'ятий і шостий, потім закину. Підписчики, ми вже вийшли з метро. Це підписчики, я вам сподобалося, як я брав капучино? Ми зараз будемо їхати на дачу.
Богема!
Богема.
Юр, як тобі поїздочка по лісу?
Дуже ж класно. Якщо ми колись поїдемо в ліс цього року, то ми знімемо відео 24 години в лісі.
Можна, щоб не сталося те, що в тій історії на Хеллоуін про ліс.
Та головне, щоб в справжньому житті не сталася така страшна історія, як на Хеллоуін.
Що, Юрась, під'їжджаємо до дачі?
Та під'їжджаємо до дачі. Ми сьогодні будемо робити шашлик, бульбу і ще будемо смажити маршмеллоу.
І ще маємо дивитися на нову дачу, бо ми з татом мали що пересадити.
Та
Сосиски будете смажити?
Будемо.
Зараз буде перша реакція на нову дачу, так?
Так, фотографія на нову дачу. Я зараз буду дивитися на нову дачу. Ми зараз знімемо мою першу реакцію на нову дачу.
Зараз будемо заходити, Юрася, та?
Так. Я хочу зняти, як я заходжу на нову дачу.
Заходь.
Що скажеш?
Вау, яка тачка тепер клас. Класна, там ще ялинки ростуть.
Ну, давай зараз ще підзнімемо. Як тобі цей вітерець? Це ціле торнадо!
Ужас. І, до речі, підписчики. Ви в шоці, що тепер в мене не мікрофон, а ліхтарик?
Давай продовжимо дивитись дачу.
Давай. І тепер Софійка вам покаже 20 кущів лохини.
Що, Ірася, як тобі нова дача?
Дуже класний, до речі, підписчики. Ви в шоці, що в мене замість мікрофона ліхтарик? Якщо так, то напишіть коментарях. Ще напишіть коментарях, чи вам сподобалась моя нова дача.
Юрій, я пропоную зараз зробити експеримент, наскільки далеко твій ліхтарик буде записувати звук. Я стану на початку дачі, і ти підеш зі мною туди, і потім будеш йти в сам кінець дачі, і потім ми подивимося на монтажі, наскільки довго буде тривати звук. Ти будеш іти і рахувати, зрозуміло?
Зрозуміло.
Перевіряти, чи вистачить дії звуку ліхтарика на всю дачу.
Так.
Давай!
Так.
Ну йди!
Один.
Да нормально йди, розвернися і йди.
Добре. Точно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, ой, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37.
Давайте я приближу до Юрі. Що, Ірася, що хочеш сказати?
Та вам чути звук ліхтарика, чи я настільки далі відійшов, що мене вже не чути?
Не знаю, я приближу до тебе камеру.
І та на цей ліхтарик, я думаю, на пару кроків буде добре звук записувати. Зараз покажу обзор на старій дачі, якій раніше все було. Та й там представлені кадри, як виглядало раніше і як виглядає зараз.
Підписчики, я створив новий телеграм-канал, тому що мій попередній заблокував. Не що сачі, то буде QR-код, і ви можете сканувати і підписатися перейдіть по посиланню в описі цього влогу.
Ходи сюди, я наколю тебе на шомпурі, з тебе буде смачний шашличок.
Ні, не смачний шашлик.
Ну стій, шашличок!
Я це шашлик.
А це що, будуть нові фоточки?
Так.
Де собаки зараз зіжруть?
Та до собак зараз пішло, біжи!
Це дуже небезпечно.
Так, це дуже небезпечно.
Обережно.
Без спеціальності поїхав, без спеціальності самокат і вийшов, видався сяти мікрофон, який підключив сок, що було, що ти, як хавкаються собачки.
Так, Юрчик, тут треба, щоб не позамоститися.
А що тут болото?
Да.
Блін, я в болото стала.
Я тобі казала, що подивися цю дорогу.
Юрася, може, ти хочеш поплавати?
Ні, не хочу поплавати. Ось яка прекрасна Льоша на терасі Богеми, до речі, що подивиться короткий шопінг в Богемі. І ще ми купили ось таку кислинку.
Ну, давай їж. Давай. Що скажеш?
Там відчувається кислинка.
А потім буду стати солодкою жвачкою.
Та потім вона стане солодкою жвачкою, тому я рекомендую ці ось жвачки. Ми зараз назад підемо на дачу.
Юрася йде цією прекрасною дорогою назад.
Та йдемо цією прекрасною дорогою назад. Це сама прекрасна дорога, яку я бачив. Вже готуйся.
Чекай на мене!
Ось все, що ми купили в Богемі. Це, та, ми купили...
Що ви купили, покажи.
Та ми купили вишневий сік і печеньки.
А нічого, що це виноградна соковинка, не вишневий сік.
Я вирішив назвати це... Ой, я сказав вишневий сік. А то що, тоді виноградний сік. Зараз я все буду пробувати. Спочатку я буду пробувати печеньки. Зараз буду пробувати печенько, біскотті.
Що скажеш?
Класно, ставлю 10 із 10. Знаєш, що я зараз буду пробувати виноградний сік.
Соковинку.
Сік.
Що скажеш?
Смачний, ставлю теж 10 із 10. Ось так сосисочка на мангалі. Підписчики, стався один капець. У нас на дачі дуже багато комарів є. І я з ними борюся. Ось. Я з ними борюся за допомогою ліхтарика, який підкручує звук. Тому я без нього. Ну, звук такий.
Що, Дюраселло, мангал уже згорів?
Так, Софійка Село. І так, ось шашличок. Шашличок ви зараз будете.
Ого, вже скільки я цього разу попелу зробив, уявляєш?
Та скільки
Соня, скільки буде бульба смажити?
ви будете сама шити картоплю і шашлик. І я ще буду робити дегустацію, як ви думаєте, картопля і шашлик будуть тут смак?
А ви пістолет набрали водою? Ой.
Ой, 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 пожежа, пожежа!
Набрали пістолетик?
І зараз і та, як ви думаєте, та картопля і шашлик будуть смачні?
О, сам собою говорю.
Напишіть в коментарях. Ось, мама і тато що поставили шашлик.
Юра, там шашлик зараз загорить, там під шашликом вогонь.
Можна, і там антифриз.
Ой, який вогонь!
Димок.
Димочок!
Ну, так воно на димку і має смажити.
Правильно чи ні? Хто тут спеціаліст по шашликах?
Точно не я.
Не ти?
Не я. Я блогер, а не спеціаліст в шашликах.
Димок!
Тимочок. І, до речі, пам'ятаєте консультанта Привіту відповідаю на шкільні питання? Якщо так, то напишіть в коментарях. Та
Шашличок. О! Як горить.
я курить, це повний капець, підписчики.
Юрася, ти що, в диму фоткаєшся?
Та я в тиму фоткаюся в тиму і смаха хаву. І, до речі, чи шашлик вже смажиться на мангалі. Шашличок.
Шашличок.
І так, шашличок горить.
Горить! Воно внизу горить!
Так, ти горить шашличок, що робити, підписчики?
Дивіться, дядя Вася.
Скоро вода закінчиться в пістолеті.
Так.
Такими прикольчиками, да.
І та, як консультант говорить, скоро водичка пістолеті закінчиться.
Знаєш, що воно це, бо там жир скапає.
Та й, до речі, ви хочете ще відео з консультантом? Якщо так, то напишіть в коментарях і поставте лайк. Та вже консультант дістав шашлик і дим.
І вогонь.
І вогонь.
Султан дістав шашлик, який горить. То я завжди даю то менше дров, то ще щось, а сьогодні чути в мене перебор по дровах.
Та консультант нам допомагає. Та
Блін.
Як все задимілось.
консультант. Та все тобі. Ось можу зробити ще мої фоточки в диму.
Тебе в диму?
Так.
Юра, в нас горить шашлик, а консультант пропав.
Так, консультант промав, консультант, іди.
Рятувати шашлик.
Та іти рятувати шашлик. Ви зараз питаєтесь, як консультант буде рятувати шашлик.
Диви, як загорілось.
Це ж папір.
Все загорілось, загорілось. Та фаєр-шоу.
А!
Космос, космос, космос.
Удачі в космосі, папірчик.
Та чи в космосі папірчик, це дуже класний папірчик, летить в космос.
Ти вже готові перші два, правда?
Так.
Ну, це вже готові теж. Ти ж не любиш дуже пересмажене, правда?
Ну та.
Ну, то.
Що, Юрася, шашличок вже готовий?
Та шашличок ще готовий, тільки залишився один шампур, і тато скоро буде закидувати бульбочку.
Він не трошки підгорає, дуже підгорає.
Та дуже підгорає, дуже, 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 дуже підгорає.
Давай, Юра, закидай бульбу.
Давай, Юр, бери бульбочку.
Беру бульбочку.
Клади, кидай.
Дай сюди.
Давай.
Молодець. Клади мені сюди, давай.
Давай.
Кладу.
Давай.
Даю.
Ще.
Та ще я даю. Бульбочки.
Ще.
Ще бульбочки.
Любиш бульбочку печену?
Люблю печену бульбочку. І люблю бульбочку з нагетсами.
Давай.
І люблю бульбочку з нагетсами.
Останнє.
Вот то моя є бульбочку з нагетсами.
Зараз Юр буде тато їх закопувати.
Та зараз я буду їх закопувати.
Як скарби.
Та як скарби.
А я.
Я потім їх буду чиставати. Та потім будемо викопувати скарби.
Викопувати. Що, Юрась, будеш пробувати шашлик?
Так я зараз буду пробувати шашлик.
Що скажеш?
Смачний. Ставлю десь.
А так буде смачніше?
Так, я цьому шашлику ставлю 10 із 10. Ще я буду пробувати закінчу барбекю. Буду пробувати шашлик з соусом барбекю. Це смачний.
Що скажеш?
Ставлю 10 із 10. Він зараз смачний. Так, я всьому ставлю 10 із 10.
Починаємо шукати скарби?
Так.
А що ти знімаєш? Ну, що я тільки підправляю.
Ми починаємо шукати скарби.
Все, Юрася, відбій, ми вже не шукаємо скарби.
Та відпій, може не шукаю. Скарби ще на тебе, ще на то є на телефоні 2%, тому коли ви закинете телефон розсядеся, ми будемо знімати на маминий.
Сонь, ще десь 5 хвилин.
І ще коли напишіть, яка буде різниця в якості в Софійкиному телефоні і маминому.
Що, шукаємо скарби?
Та ти скарби шукаєш?
Картопелька.
Картопелька. І правда картопелька це
Що, готово?
Така вже така.
Та картопелька це наші скарби. Та наші скарби це картопля.
Там ти пробувати?
Ну, давай.
Чекай, скільки там часу вже пішло?
20.
Тобто рівно 10 хвилин.
А там мала там вже має бути.
Занадто м'яка?
Вибачте, що погана якість, тому що пару кадрів ми знімаємо на цей телефон, а зараз ми знімаємо на татовий телефон. Ну і щоб мого лиця майже не видно, як Софійка говорить. Но, на жаль, мені пару кадрів треба знімати на маминий по татовий телефон. А коли ми будемо робити розпаковку з метро, то Софійка вже свій телефон і вже розпаковку будемо знімати на Софійкиний телефон.
Пробуй бульбочку.
Так, дегустація пульпочки. Можна ставлю 10 з 10. Зробивши соусом барбекю. Ставлю 10 з 10. Знімаю на мамину телефоні, а попередній знімаю на тато або і порівняйте, яка в кого якість гірше. Напишіть в коментарях. І теж моя улюблена музичка. Я зараз буду їхати додому. Підписчики, в нас зараз дуже сильна пробка.
Підписчики, я вже вдома і можу знайти собі кіний телефон. І зараз ми будемо робити розпаковку з метро. Зараз я буду розпаковувати перший пакет. О, це що за ковбаса?
Я так розумію, це ковбаса копчена, запечена Мірано.
О,
Це реально ковбаса.
це. Ну, просто навіть виглядає як ковбаса. О, масло. І ще одне масло. І ще одне масло.
Скільки там їх?
Я не знаю, скільки там цього масла. І ще одне. І ще одне, і ще одне. Цілих шість пачок. О, скільки крильць. І сосиска. Ти будеш що? Що? Є ще сьоме масло.
Ті. Крила апетитні.
От, і та я їх ввечері буду їсти. От сосиски зі смачною скоринкою, мої самі улюблені.
Угу.
Ми ж розпакували перший пакет. Ми зараз будемо розпаковувати другий. Ось. Та тут кава. Чино, тут капучино, десь бачили, які капучино чи вставав.
Капучино.
В осі я ще говорив, що тато сам, що ми забагато його купили цього капучино, цілих шість пачок. І ще якби діда майже не вміщалось в руки, і навіть це говорив в одному кусочку, де я чи вставав. Тому, бо ті, хто та то бо забагато капучино купили. І ось це все. Ось що ми купили в метро. Мені вже почався час закінчувати влог. З вами був Юра і Папа.